Гнучкість – шлях до усвідомлення. І категоричність – це той тупік, який не дає вам розвиватися. Чуть-чуть поясню. Що би не відбувалося з вами, про що б ви з кимось не говорили, просто дайте собі м- таку установку, домовтеся з собою, що ви приймаєте, що можливо все. Да? Це ось ця гнучкість. Що любий спосіб мислення, любий спосіб проживати, це є нормально. Все, що відбувається зараз у світі, давайте глобальніше, да? У нашій країні, все, що відбувається у світі, усе має причинно-наслідкові зв'язки і на все, все має право бути. І коли ви ось це допускаєте, у вас ніби як відкривається портал для розвитку. Так? І категоричність. Коли ви ні, тільки так, як я думаю, тільки моя релігія, тільки мій, мій спосіб заробляти, і саме це уловка для е, духовних людей, умовно духовних, тому що насправді духовна людина, у неї, е, в неї немає категоричності, вона приймає всіх і все, любу віру, релігію, безрелігійність, вона дивиться прямо в суть. І ось ця уловка, да? Коли е, вам здається, що ваш спосіб е, пізнати себе, то єдиний правильний спосіб, щоб так само пізнавали себе інші люди. Розумієте, да? Тому від'єднайтесь, тут ще важливо від'єднатися, тому що насправді дуже багато є е, паралельних реальностей, і ваша реальність, вона може, правда, не підійти навіть вашій мамі. І коли ви е, проявляєте себе, от навіть коли я себе зцілила, вийшла з певних програм і установок, я розумію, що через свій шлях я можу зцілювати лише певну кількість людей, або навіть певних людей до певної межі. А далі вони змінюють провідника, змінюють свій шлях розвитку. І коли я собі дозволила бути не ідеальною, бути не для всіх, а використовувати свій шлях зцілення і зцілювати лише певну кількість людей, тобто я дозволяю все, що я можу бути корисна певний період часу, я можу бути корисна на протязі усього життя комусь. Тоді ось ця моя гнучкість, ось цей мій дозвіл відбутися всьому, ем, по-перше, це полегшення для мене, розвиток особистий для мене. По-друге, і ви в полі моєму зцілюєтеся швидше. Дозвольте собі не бути категоричними і дозволити відбутися всьому. Єдине, що вам потрібно, це тілом відчувати, Це ваша людина, це ваша справа, це ваш продукт, вплоть до того, що ви їсте, чи не ваше в даний період часу. І коли вам тіло підказує, коли ваше все єство каже, ні, це зараз не для мене, я навіть даже тебе дуже люблю. І не, не знаю, навіть люди ходять до мене на коло, але не ходять в терапію, чи навпаки, ходять в терапію, але не ходять на коло. І це нормально, я це приймаю. Прийміть ось цю гнуч, через цю гнучкість, прийміть ці сценарії в вашому житті, відпустіть, як правильно, відчувайте, як правильно для вас і живіть за цим. Побачите, наскільки вам стане легко і наскільки ви станете щасливими.